Вітаю, друзі! Сьогодні у нас понеділок, четверте вересня, і ми з моїми квіточками нарешті дочекалися тижня стартів з Оленою Бугановою. Ми вже звикли, що треба чекати, і це нам дає можливість гарненько подумати, з чим ми будемо стартувати. Проєкт буде проходити з четвертого по десяте вересня. Ми можемо починати будь-яку кількість проєктів і у неділю показати, що у нас з цього вийшло. Але надію ми не втрачаємо, бо через тиждень у нас почнеться магічний кубик, і ми там усе можемо дов'язати. І що ж я беру на цей тиждень? Що я хочу розпочати? Ну, по-перше, по-перше, це мої шкарпеточки, це обов'язково. Випав рожевий колір у кольоровому році, і будуть ось такі шкарпеточки. Це буде один проєкт. Потім у мене є платтячко гарненьке, я його дуже люблю, і я вирішила змінити йому кайму. У нього кайма пришита по рукавах і по подолу. І я вирішила зв'язати йому іншу кайму. Це буде мереживо ось такого кольору. В'язати я буду гачком. Ну, ще не вирішила яким, спробую, і ще й не вибрала, яке буде мереживо. Ось, це буде ще один процес. Що ще я хочу? Я ще хочу зв'язати напарника своєму кавуну і зв'язати йому гарбузика. Гарбузик я буду в'язати із ось такої пухнастої ниточки, десь ось такого ж розміру і зв'яжу. І це буде ще один процесик. Ну, все таке маленьке, мабуть, я ще розпочну, замахнуся на щось велике. Ось я розторочила чергову свою річ, змотала усе у клубочки, ось отакі. Буду шукати ще на нього візерунок.
Але щось ніяк в мене на біле не доходять руки. Я починаю, потім розпускаю, починаю, розпускаю. І так, дівчата, ось така кольорова гамма у мене на цьому тижні стартів. А там я ще подумаю, може я ще щось придумаю. А поки починаємо. І починати я буду, мабуть, з ось цієї ниточки. Буду в'язати мережево. Потім вам усе покажу. Понеділок в'яжу мережу для свого платтячка. Воно складне, те, що я вибрала, але я таке люблю. Ось таке воно виходить. В'яжу я гачком одиничкою. Зв'язала ось таку стрічечку і зараз на неї будемо нав'язувати листочки. Вон у мене схемка там лежить. Так, з цієї сторони у нас повинно бути три, з цієї чотири арочки. Одна, дві, три, чотири. Так, в'яжемо. В'яжемо дванадцять повітряних петель. Так, одна, дві, три, чотири, п'ять, одинадцять, дванадцять. Ой, перельот. дванадцять. Одну пропускаємо, в іншу приєднуємося. Так, тепер в'яжемо п'ять, одна, дві, три, чотири, п'ять. Приєднуємося ось під цю арку. Ось так. Робимо три повітряні петлі для підйому, розвертаємося і під цю арочку, де ми зв'язали п'ять, в'яжемо ще одинадцять стовпчиків. Один, два, десять, одинадцять. Зараз я вам покажу один листочок, який він гарненький. Ось ми зв'язали одинадцять стовпчиків. І перший у нас дванадцятий. Тепер ми робимо три пові... Ні, ми приєднуємося до ось цієї арки двома стовпчиками. Один без накиду. І другий ми увесь час будемо до неї приєднуватися двома стовпчиками. Так, підтягуємо. І робимо підйом. Один, два, три, чотири, п'ять. Розвертаємося, знаходимо шостий стовпчик і робимо у нього стовпчик з накидом. Я так туго пров'язала, що нічого тепер не попадаю. Не попадаю, дівчатка. Так, зробили стовпчик з накидом. Так, пропускаємо одну петельку і в інший стовпчик вив'язуємо пухнастий такий стовпчик із чотирьох з накидом. Вив'язали чотири накиди, пров'язали, закріпили. Ось такий стовпчик у нас вийшов, ось такенький. Таких у нас повинно бути три. Одна повітряна петля, пропускаємо одну і вив'язуємо ще стовпчик пухнастий з чотирма стовпчиками з накидом. Ось так, чотири вив'язали, пров'язали разом, закріпили, одна повітряна петля, в'яжемо в останню стовпчик, в останній в'яжемо третій наш пухнастий стовпчик. У нас вийшло три ось такі, ось такі три пухнасті стовпчики. Тепер ми робимо три повітряні петлі, три, розвертаємося і сюди ж над кожним стовпчиком ми робимо ще по одному такому стовпчику, пухнастому.
Один, два, три, чотири. Стовпчики з накидом. Пров'язуємо разом, закріплюємося. Закріпилися, ось такий стовпчик у нас вийшов. Робимо піко. Один, два, три, чотири. Ось так пров'язуємо одне, один, два, три, чотири, п'ять зробимо. І сюди ж приєднуємося. Таке квіточка у нас буде наверху на стовпчику. Один, два, три, чотири. І сюди, сюди в дирочку, дирочку приєднуємо третій наш лепісточок. В'яжемо одну повітряну петлю і переходимо до другого стовпчика. Вив'язуємо на ньому п'ять незавершених, п'ять, чотири стовпчики з накидом, з'єднуємо їх. На другому ми квіточку вже не робимо. Робимо одну повітряну петлю, переходимо на третій, один, два, три, чотири, пров'язуємо разом, закріплюємо, одна повітряна петля, ось у нас тут стовпчик, ось він, в нього пров'язуємо стовпчика, ось так з накидом, стовпчика з накидом пров'язали. Ось така гарнюнька у нас вийшла, ось така. І сюди, під оцю арку із п'яти повітряних петель ми в'яжемо одинадцять стовпчиків. Один, два, три, чотири, в общем, одинадцять. В'яжемо одинадцять і приєднуємося двома стовпчиками без накиду до цієї арки. Пров'язали одинадцять стовпчиків, з першим у нас дванадцять. Ось. І приєднуємося двома стовпчиками без накиду до арки із дванадцяти повітряних петель. Приєдналися, в'яжемо п'ять повітряних петель, розвертаємося, робимо накид, знаходимо шосту петлю, це десь посередині, можна сильно не, не шукати. Ой, вколюємося посередині, пров'язуємо нашого стовпчика і поїхали далі в'язати отакі листочки. Отаких листочків на оцій арочці у нас буде п'ять штук. Ось так от вони будуть іти, отак от закручуватися, і їх буде, якщо їх підтягнути гарно, ось так, то їх буде п'ять. Він буде ось така гарнюня мережечка. Тут її можна дов'язувати скільки завгодно. І сіточкою, і арочками. Ну що, мої хороші, я сьогодні гарно попрацювала. Ось таку красу я зв'язала. Я ж не можу, мене ж треба, щоб я побачила, що виходить. Ось такенна, красивенна. Ось оці лепісточки. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось у кожній арочці по п'ять ось таких лепісточків. Ось таке я зв'язала, я вже зшила і приміряла до свого платтячка. Дуже мені подобається. І ще я зв'яжу таке на другий рукавчик і зв'яжу таке на низ свого платтячка, і воно в мене буде як нове. Усе. Перший старт у мене є. Треба його попрати і відутюжити. І так, маємо вівторок, п'яте вересня. Ось так уже розквітли мої квіточки.
І сьогодні у мене другий старт. Другий старт у мене буде спицями, і я буду в'язати шкарпеточки з ось таких рожевих ниточок. З ось таких. В одну я додала поліестру, а це бавовна. Оце, оцією буду п'яточку вив'язувати, мисочок, резиночку додати. Ось така буде в мене краса. Ну, показувати, що там показувати, шкарпетки як шкарпетки. Тож працюємо. Закінчився вівторок. Сьогодні у мене зв'язалася ось стілечки шкарпетки. Ось така вона виходить. Це я вже стіночку п'ятки почала в'язати. Ось такою рисовою в'язочкою. Ну, стільки пров'язала я за вівторок. Ось такенькі в мене шкарпеточки будуть, які в мене будуть приймати участь у кольоровому році, де у нас випав рожевий колір. Ну і у шкарпетковій скриньці дизайнерських бажань. Я як Наталочка. Наталочка в'яже одного светра у кольоровому році різними кольорами, <laughs> а я в'яжу у кольоровому році шкарпетки різних кольорів. І на сьогодні у мене рожеві. Тож, до слідуючого старту. У нас сьогодні середа, і я починаю третій старт, і це у мене буде гарбузик. В'язати я його буду спицями з ось такої пряжі. Ось такий буде листочок. Ось стільки мені вдалося пров'язати сьогодні мого гарбузика. Я йому додала ще ось таку пряжицю гарненьку, яскравеньку. Ну і що, мабуть, я буду вже це закінчувати усе у магічному кубіку. Тут мені ще трішки, рядів дванадцять, і я буду закінчувати і в'язати листячко, хвостика йому. Середа закінчилася. І це мій третій старт.
Сьогодні вже п'ятниця, і я нарешті надумала, що я хочу зв'язати собі на осінь, щоб носити. І зупинилася я, дівчатка, на жилеті. Усе літо я думала, що я тільки не починала. Ось такий в мене набір. По дві петелечки. Звідсіля і звідсіля. Перекидуємо і в'яжемо. Дуже гарна резиночка два на два з цього набору. Ось такі петелечки виходять. Де вони? Ось вони. Набрала я аж сто дванадцять петель. Буде сіточка і лицьова гладь. Кучинелі. Закінчився наш тиждень стартів. Ну, особливо похвастатися мені нема чим, але трошки я пов'язала. Ось такий у мене був стартик. Я в'язала гарбузика. Ось такий гарбузик. Я його ще не закінчила. Мені треба прив'язати йому хвостика і зв'язати йому, ну, хоча б один листочок. Але отака краса. Дружбан моєму кавуну вийшов. Ось такий у мене стартик. Першим стартиком у мене було мереживо для моєї сукні. Ось таке один у мене вийшов для рукавчика. І ось я почала в'язати ще один манжет. Це у мене буде такий собі стартик ще один. І я починала в'язати шкарпеточки для свого проєкту «Кольоровий рік рожеві». Ось такі. Одну шкарпеточку я зв'язала. Це шкарпеточка на тридцять шостий тридцять сьомий розмір.
Почала в'язати ще одну шкарпеточку, ось такеньку, ось такої пряжі. І це мій третій стартик. Усі стартики я буду брати з собою у магічний кубик. І четвертий стартик я вирішила все ж таки зв'язати щось з цієї біленької ниточки, ось такої гарненької. І це буде жилет. Поки мені подобається, що я в'яжу. Далі буде лицьова гладь. І це я теж беру у магічний кубик, який у нас почнеться завтра, з понеділка. І я не знаю, коли вийде це відео, але я постараюся, щоб воно вийшло. Тому бажаю усім успіху, натхнення, мирного неба, всього самого доброго.